Шахедний обстріл Кривого Рогу четвертого липня не припинився до вечора. Близько сьомої години центр міста атакували три ворожі ударні дрони саме тоді, коли люди поверталися додому з роботи. Станом на двадцяту нуль нуль четвертого липня було відомо про щонайменше сімох поранених. Одного з них посікло осколками в автомобілі. Черговий день народження ледь не стався в житті пана Сергія. Він разом з родиною в жовтні переїхав з Донеччини, де обстріли ракетами та авіабомбами, на жаль, вже буденність. Думали, в Кривому Розі буде спокійніше та безпечніше, але і тут росіяни не дають життя людям.
Раптом все замерехтіло, яскравий спалах і вікон як і не було. Ми одразу пішли до прихожої. Ще декілька разів гучно бахнуло. В мене одразу тиск і підскочив. А вже далі до підвалу перебрались. На вулиці ще собаку шукали, бо злякався та вибіг миттю.
Від удару російських бляшанок постраждали багатоквартирні будинки, цивільна інфраструктура, об'єкти бізнесу.
Стосовно шахедної атаки, три шахеда приходи повністю в цивільну інфраструктуру. Троє поранених, один важкий зараз на операційному столі, двоє середньої важкості. Багато постраждало будинків, багатоквартирних. Штаб ми вже розгорнули, розгорнули ж в тієї самій школі, ну, що і в минулі прильоти в цей квартал. Місцеві зрозуміють, там плівка, Ю С Б, також заяви на матеріальну допомогу від міста. Можна підходити, вже, вже штаб працює.
У найближчій школі одразу ж розгорнули штаб допомоги для тих криворіжців, чиє житло постраждало від вибухової хвилі. Там для першочергового ремонту осель можна отримати плівку О С Б, аби затулити вікна.
Відкрит штаб для мешканців району, які постраждали. Буде працювати усю ніч, також завтра до шостої години вечора. Працює також видача будівельних матеріалів, цвяхи, тарпаулін, О С Б, все, що необхідно мешканцям, вони зможуть звернутися до нас і отримати будівельні матеріали. Також в штабі приймаються заяви на матеріальну допомогу від міста. Необхідно мати з собою паспорт, ідентифікаційний код, право власності на житло і відкритий рахунок в банку.